Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні повернення рубрики «Портфель місяця». Вже за традицією доберу десять перспективних монет в наш портфель, розглянемо актуальну ситуацію на ринку і поділюся очікуваннями на найближчі місяці. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з чарту ефіра, адже, безумовно, це актив, до якого зараз найбільше уваги. Все-таки, як ми і прогнозували, прийняли і ті еф на ефіріум. Однак це не дало якогось неймовірного пампу. Так, ефір виріс від трьох тисяч до трьох тисяч вісімсот і по факту тримається в цій зоні. Я вважаю, що ефіріум, звісно, ще себе покаже, і для мене це, безумовно, позитивна новина, яка буде відігравати вдовгу. Що стосується всього іншого ринку, ми бачимо слабкість, особливо це стосується альткоїнів. Що і казати, альта вже так не стріляє. І потрібно підлаштовуватись під сучасні реалії ринку. Я, звичайно, очікував, що відбудеться більш перелив в альткоїни і, відповідно, накопичуючи ліквідність, вони будуть зростати в ціні. Але бачимо, що серйозним гравцям на ринку по факту цікаві лише фундаментальні монети, такі як біткоін та ефіріум. І ось ці прийняття і ті еф знову ж таки не зацікавлюють інвестиції більш ризикові активи. Тобто, на жаль, такого не відбувається. Тим не менш, ми бачимо, що стріляють різноманітні сегменти, і, відповідно, було б помилкою по них не працювати. Ну що ж, якщо є тренд на мемкоїни, значить потрібно купувати мемкоїни. Я не вважаю це якимось невиправданим кроком, адже знову ж таки ринок диктує свої умови, і нам потрібно стежити за трендами і на цьому максимально заробляти. Що ж, переходимо до портфелю, бачимо, що ситуація в ньому виглядає наступним чином, тобто в нас зараз мінус сім відсотків від суми, яку ми проінвестували. Що ж, давайте коротко розглянемо, бачимо, що Ethereum плюс тридцять п'ять відсотків, The Graph плюс двадцять три відсотки, Космос Атом мінус двадцять вісім відсотків. Знову ж таки бачимо, що Космос Атом — це наче перша любов. У вас були великі очікування, але, на жаль, вони не виправдались. Так от, це моя історія з Атомом, в якого я вірив, вважав, що от-от він вистрілить, але бачимо, що поки не зараз. Також розчаровує Пюс, який вистрілив в один момент, в нас було два ікса на позицію, а зараз бачимо, наскільки він просів, тобто від долара десять до сорока центів. Знову ж таки, буває, це криптовалюта, тут не варто дивуватися. Starknet йде в парі з Атомом, знову ж таки, розчаровує поки що. Ну, в нього я вірю, можливо, потрібно дещо збавити апетити, і позначка в чотири долари відбудеться не скоро, але хотілося б, як мінімум, повернення до двох доларів. До Юпітера питань немає, Арбітрум також жодних питань, я впевнений, що він себе покаже.
Е, Coin сорок дев'яносто вісім, перепрошую, також вважаю, що монета недооцінена. Якщо у вас її немає, можете придивитись, те саме до AltLayer. Біткоін, Uniswap, тут все чітко. ей ай, знову ж таки, поки що не виправдовує очікувань, але тим не менш. Далі ел ді о, Meme, EtherFi. В принципі, всі монети, які я оці купив, дали плюс двадцять п'ять відсотків, тобто цією покупкою в минулому місяці я максимально задоволений. Тут Optimism, Oasis, Immutable плюс-мінус в тих самих зонах. Те саме по Stargate. Знову ж таки, можете ознайомитись з усім списком. Бачимо, що активів справді багато. Я вважаю, так просто цікавіше дивитися, коли я додаю різні альткоїни, тому буду намагатися притримуватись даної стратегії, щоб кожен міг, так би мовити, розширювати своє поле для вивчення активів і підбирати ті, які йому справді цікаві. Що ж, переходимо до першого блоку активів, які я можу назвати фундаментальними, які несуть за собою маленький ризик, і їх можна купувати особливо без жодних переживань. Перша монета – це Polygon Matic. Її в нас ще немає в портфелі, фундаментальний актив, який дотичний до екосистеми ефіру, плюс максимально хороша ціна. Звичайно, можна сказати, що Polygon, як той же дот, ікс ар пі, Litecoin і так далі, нікому не потрібний. Що стосується Polygon, я частково не згоден. В них непогана система, яка постійно розвивається, заключають нові партнерства. Я вважаю, що купити його плюс-мінус по сімдесят центів – це точно не помилка. Далі в нас монета ді вай ді екс. Знову ж таки, актив, який я чомусь дуже сильно люблю, часто вдавалося ловити на ньому хороші муви і забрати прибуток. Останнього разу, коли ми набирали його в портфель, він коштував, по-моєму, два долари шістдесят центів. Зараз ціна два долари, тобто альткоїни показують слабкість і кожен актив просідає. Я вважаю, що це непогана точка, щоб підібрати і таким чином усереднити нашу ціну. Ну і далі Wormhole, знову ж таки, можливо, це буде побратим Атому, адже ставлю на нього доволі хороші надії, маю цю монету і в основному портфелі, але поки що вона себе не виправдала. Що ж, я вважаю, що не помилка її добрати, а там побачимо. Далі у нас блок, який можна заочно назвати сегмент штучного інтелекту. Безумовно, не забуваємо і про цей тренд. І сьогодні хочу додати два нових активи. Зокрема, це Ocean. Тут знову ж таки доволі цікава історія. Як всім відомо, вони будуть об'єднуватись з Фетом і Singularity в один токен. Буде щось максимально грандіозне під назвою там ей ай. Я впевнений, що даний токен буде перспективним, але є питання до того, в якому форматі вони проведуть об'єднання.
Тобто є різноманітні теорії, як це буде відбуватися. Взагалі початок даного процесу мав відбуватися вже прямо зараз. Поки що якоїсь конкретики немає, тим не менш вирішив з цієї трійці взяти саме Ocean, в нього найменша капіталізація і, відповідно, перспективи до росту. Користуючись нагодою, хочу порекомендувати вам найкращий антидетект браузер на ринку, а саме Dolphin Anty. Використовую його вже доволі довго, і в нього справді топовий функціонал. Він ідеально підійде як і для виконання промо-активностей, так і для ферми ретро-аккаунтів. Також рекомендую його для новачків, адже тут є безкоштовні десять аккаунтів. Тому скачуйте за посиланням та користуйтесь. Ну і переходимо до найцікавішого, а саме до сегменту мемів. Їх ніяк не можна ігнорувати, якщо по факту лише вони і ростуть. Тобто є лише дві робочі стратегії, які відпрацювали на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це по факту купувати біткоін та ефір, або, власне, купувати меми. Ну, ще частково там штучний інтелект, але не факт, що всі зафіксувалися тоді, коли потрібно. Меми ж виросли колосальним чином, тому тут хороші ікси. Що стосується активів, які я обрав. Перш за все, це ті, що в мене вже були в портфелі, це мемекоін. Мені подобається їхня екосистема і взагалі оця концепція з лаунчпадом. Тобто ми маємо купувати токени мема, стейкати їх, і за це нам дають нові монети від проєктів, які виходять в рамках їхньої платформи StakeLand. Круто, цікаво, я вважаю, що на дистанції це ще себе покаже. Далі в нас Боме. Знову ж таки, молодший брат Пепе. Що робить Пепе? Я думаю, ніхто, навіть найбільші фанати, не очікували такого росту колосального. Знову ж таки, брати монету на хаях – це якось поза моїми правилами, тому Пепе не купую. Але от Боме вважаю, що можна добрати. Минулого місяця ми брали по одному центу, зараз вже один і три. Ну, непогано. Знову ж таки, монета вистрілювала і набагато вище, і має хороший потенціал, тому беремо її в портфель. Якщо у нас вже був молодший брат Пепе, то нам потрібен молодший брат Шиби, а саме проект Бон. Він, власне, є частиною екосистеми, актив доволі непоганий, також на ньому вдавалося заробляти, він коштував сильно вище одного долару, зараз ось шістдесят вісім центів. Мені сподобалась така ціна, тому додаємо в портфель. Далі в нас МЕВ. Знову ж таки, це максимально цікавий актив, адже в нагороду... Адже його роздавали в нагороду для власників Solana Фону. Тобто він мені запам'ятався, на жаль, Я одразу ж зафіксив дану нагороду, вийшла доволі непогана сума, але зараз, очевидно, там нагорода була би в рази більшою. Якщо ви захолдили, то вас вітаю. Знову ж таки, монета виглядає непогано, стрімко залучає нові партнерства, торгується на багатьох топових біржах і, так би мовити, є флагманом екосистеми Solana, яка продовжує перформити. Ну, ми це можемо бачити особливо якраз таки на мемкоїнах, зокрема Bonk, WIF і так далі. Їх не беру по зрозумілій причині, там вже також ціна доволі висока, хоча WIF, такого котика з капелюшком, можете розглянути, адже актив дуже цікавий. Bonk я би вже не рекомендував. І наостанок це Вен, знову ж таки, мемкоін з екосистеми Solana. Зокрема, був окремий івент, як тільки монета вийшла на бекпеку, пам'ятаю, торгував Вен. Зараз, знову ж таки, мене зацікавила точка входу. Тобто ціна доволі низька, хтось може сказати, що це, так би мовити, низхідний клин і далі лише буде падати. Можливо, все, але, як на мене, тут хороший потенціал для росту. І зважаючи на те, що в нас по факту ростуть лише шитки, то Вен взяти є непоганою ідеєю. Що ж, тепер наш портфель виглядає наступним чином. Я додав усі куплені нами активи. Знову ж таки, бачимо, що ми пройшли, так би мовити, Рубікон шість місяців позаду. Зараз у нас ось такий результат. Сподіваюсь, під кінець року він буде суттєво кращим. Взагалі, що стосується моїх очікувань, я максимально позитивно налаштований на осінь. Там будуть вибори президента в США і, відповідно, попередньому президенту потрібно показати результат, і фінансові ринки мають бути підтвердженням. Знову ж таки, що стосується глобальної перспективи, то усі зрозуміли, що криптовалюта – це важливо, і зараз як і Байден, так і Трамп позитивно висловлюються щодо цього ринку і готові його максимально підтримувати. Я вважаю, що це раціонально, величезна кількість користувачів купують крипту, і було б якось по-дурному не підтримувати чи ставитись до цього легковажно. Усі ці часи далеко позаду, ринок стає міцнішим, скоро вже п'ятнадцять років, як створили біткоін, час летить і знову ж таки технології розвиваються. Та що й казати, тепер це по факту венчурна інвестиція після того, як прийняли і ті еф. Тому в мене очікування позитивні. Що стосується літа, тут невідомо, вже так складається, що влітку ринок більш пасивний, люди в криптовалюті, так би мовити, релаксують і намагаються відпочити. Що буде, неясно, але тим не менш початок червня має бути максимально насиченим, адже ми очікуємо вихід зет ка Sync, Taiko та багатьох інших проєктів. Я сподіваюся, вже і Layer Zero підтягнеться. Тобто це величезні суми, роздані дропом. Відповідно, в людей з'являється нова ліквідність і вони її кудись будуть переливати. Сподіваюсь, саме в ті монети, які ми додали в портфель. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим і ви почерпнули для себе якусь корисну інформацію. Обов'язково пишіть в коментарях, які б ви альткоїни порекомендували купити. Я все прочитаю і візьму для себе на замітку. Можливо, саме ваші монети потраплять в наступний випуск портфеля місяця. Ну і за традицією я дякую кожному, хто підписаний на канал ДохідUA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.